Сьогодні ми відкриваємо навчально-практичний центр електротехнічного напрямку. Це навчально-практичний центр, створений для забезпечення професії електромонтер. І відкривається він завдяки швейцарському проекту ЕДАП і Житомирській міській раді. Це спільний проект, вартість якого майже два мільйони гривень. один мільйон надала Швейцарія і майже один мільйон надала Житомирська міська рада. В навчально-практичному центрі представлено обладнання сучасне для підготовки професії електромонтер, включаючи систему «Розумний дім», включаючи сонячні батареї і, відповідно, все необхідне для цієї професії. Проект якби розпочався в вересні двадцять четвертого року. Відповідно, почалось закупатись обладнання, паралельно робитися ремонт. Студенти вже почали розбиратися тільки з новим обладнанням, почали вивчати систему роботи сонячних батарей, систему роботи розумного дому і, безумовно, все, що необхідно для їх професії, це встановлення лічильників, розеток і всього іншого. Наша задача – готувати спеціалістів конкурентоспроможних на ринку праці, для того, щоб будь-який роботодавець міг запросити нашого студента на високу заробітну плату, а дитина не тільки отримувала заробітну плату, а й ще отримувала певні знання і була задоволена своєю професією.
Я підключаю світильник, тобто вимикач, буду скручувати в коробки, роблю світ. Раніше нам треба було або самому, самому шукати розетки, самому шукати ці е, світильники. Та і коли не було там болтів, вони були дуже, ну, дуже старі, вже були, ну, тяжко їх було крутити. І, та, і сам набор нам видали новий, бо теж у нас не все було. А тут вже набагато краще, набагато легше і набагато швидше можна навчатися. Нового це, ну, техніка безпечності. Це коли складніше будемо щось робити, наприклад, виключателі, це, ну, все остальне, то воно може допомогти. І саме заземлення, щоб током не вдарило, ну, зробили. Бо у нас було дерев'яне раніше, а зараз безпечніше.
Житомирський заклад є учасником проєкту з дев'ятнадцятого року, і насправді це, можливо, один з там топ десять закладів, які б можна, ну, з нашого досвіду, звісно, ми працюємо лише з двадцятьма дев'ятьма, які можна виділити як заклад, який стрімко розвивається. А в проєкті є шість професій будівельного напряму, тобто це сантехніки, зварники, утеплювачі фасадів, бетоняри, плиточники і, зокрема, напрям електрики. У нас декілька професій: електромонтажник, електромонтер, Чому саме ці професії? Насправді дуже просто. Вони найбільш затребувані ринком праці. На сьогоднішній день бізнес, з яким проект тісно співпрацює, вже говорить не про голод кадрів, а говорить про голодомор кадрів, і вони готові вкладатись, вони готові підтримувати, вони готові входити в кооперацію з закладами освіти. Тобто, напевно, зараз зірковий час профтеху. І далі буде, ну, точно не гірше, далі буде динамічніше. Тому точно треба створювати нові можливості для абітурієнтів, розуміти, що молодь не піде на старезне обладнання, їм це не цікаво. Їм цікаво, щоб було сучасно, щоб були V R-окуляри, щоб була е, альтернативна реальність. І тоді професія їм буде цікава. Ну, звісно, заробітна плата, але бізнес наразі пропонує непогані умови.